Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 29 та 30 березня 2024 року. Сьогодні 29 березня. І спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до 21 години 52 хвилини вечора, а потім перейде в знак Стрілець. Але з 17 години 41 хвилина та до 21:52 це час місяця без курсу. Тому до 17 години вечора треба завершити посіви та роботу з розсадою. Що ще можемо посіяти? Сіємо насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, квітів, сидератів та інших вершків. І сіємо насіння корінців. Особливо смачними будуть редиска, дайкон та редька. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин, але зробіть цю роботу до 17 години вечора. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 29 березня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 29 березня. Рекомендується низькокалорійна, багата білками та вітамінами і мікроелементами їжа, збалансована за основними поживними речовинами. Що можна в меню вписати на цей день? Готуємо морську, океанічну риби, морепродукти, картоплю, дайкон, готуємо салати з редиски, буряк готуємо, моркву, капусту, часник та цибулю перша половина дня, зелень, яка у вас є, щавель дуже корисний. Їжте яблука, цитрусові, те, що доступно. І дуже корисний чорнослив. І корисні трав'яні чаї 29 березня 2024 року. Завтра, 30 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. А це сприятливий час для посадки висадків овочевих культур для отримання якісного насіння і посіву насіння овочів і квітів, з яких ви збираєтеся отримати теж якісне насіння. В Стрільці не рекомендуються поливи та підживлення рослин. Вони навіть шкідливі. І ось уже можна нарешті проводити обрізку саду 30 березня починаємо, і можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. 30 березня сприятливий день для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на 30 березня. Тут уже друге меню у нас і другі підказки. Будьте дуже обережні з ліками. Навіть ті ліки, які ви раніше використовували, тут треба все строго по інструкції використовувати. Будьте уважні. Не вживайте 30 березня алкоголь, копченості та жирні продукти. Харчування для здоров'я. Готуємо нежирні сорти м'яса, рибу, рослинні олії, використовуємо молочні, молочнокислі продукти, будь-які каші готуємо, овочеві супи, дуже корисні, і доступні овочі та фрукти, те, що у вас на даний час є, вони всі корисні. Готуйте також блюда із гороху, квасолі, і в цей час рекомендується пастернак та селера. Вони дуже якраз потрібні в цей період 30 березня. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий щоденник. Бажаємо вам щасливого, мирного дня, усіляких вам гараздів, успіхів у всіх ваших справах, миру вам та добра. Зустрінемося увечері. На все добре. Бувайте здорові!